Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді дуже цікавий товар. Зустрічайте огляд ватметру для підрахунку кількості спожитої електроенергії в кіловатах. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Отже, виглядає ватметр звичайно, в стилі тих самих реле напруги, виконано все з якісного пластику. На передній частині в нас великий LCD дисплей з усією інформацією, під дисплеєм 4 кнопки для керування ватметром і по центру отвір для скидання налаштувань натисканням якоюсь голкою. І, звичайно, класична наша європейська розетка. Позаду технічні написи ватметру та європейська вилка для підключення до розетки. Отже, тестував я ватметр на прикладі свого стаціонарного ПК. Вставив свій мережевий фільтр в ватметр і за день підрахував, скільки в мене вийшло споживання електроенергії. Як бачите, я спожив трішки більше ніж 1,1 кВт за добу, тобто за місяць десь буде 33 кВт. Просто беремо, множимо цифру, яка вийшла за добу, на 30, і виходить цифра, яку ми приблизно будемо споживати в кіловатах за місяць. До речі, за 24 години 13 годин в мене комп'ютер працював, то я монтував відео, озвучував, обробляв, а також був простій. Просто комп'ютер стояв увімкнений і все. А десь решта 11 годин комп'ютер був вимкнений, але завжди працював Wi-Fi роутер. Також одна з функцій цього ватметру – це підрахунок коштів, яких ви умовно напалили за місяць. Натискаємо Cost, тобто вартість, і як бачите, вартість 1 кВт в Україні зараз 1 гривня 44 копійки, якщо до 250 кВт споживання на місяць. І як бачите, я спожив більше ніж 1,1 кВт за добу, тому я напалив десь приблизно 1 гривню 63 копійки. І тут же множимо цю цифру на 30, тобто на 30 днів, і десь виходить приблизно 48 гривень 90 копійок мій комп'ютер напалить за місяць. А зараз пробіжимося по іншим функціям ватметру. Отже, перший екран показує це кількість спожитої електроенергії на даний момент в кіловатах. Зверху бачимо час, скільки працює прилад, а знизу скільки днів. Другий екран показує напругу мережі в даний момент і частота мережі, в нас це 50 Гц. Третій екран – це в нас струм у реальному часі підключеного до нього електричного приладу в амперах та коефіцієнт потужності підключеного до нього електричного приладу. П'ятий екран – це мінімальна потужність, зафіксована під час роботи у ватах. Шостий екран – це вже максимальна потужність, зафіксована під час роботи у ватах. І сьомий екран – це вже вартість 1 кВт електроенергії і скільки вже сумарно спожито в ваших умовних одиницях. Отже, щоб налаштувати вартість кіловату електроенергії, треба затиснути кнопку Cost. Потім натискаємо Function, щоб обрати, яку порядкову цифру будемо змінювати. А далі вже Up чи Down, міняємо цифри як вам потрібно. І щоб підтвердити ваше значення, натискаємо Cost. Тобто все дуже просто, і взагалі девайс готов до роботи одразу після підключення. Тобто Налаштовувати не обов'язково, просто вставили і нехай собі рахує. Тобто вартість кіловат електроенергії встановлювати не обов'язково. А щоб скинути налаштування ватметру, голкою натискаємо на резет. І наостанок ще скажу, це не реле напруги, тому цей девайс від перепадів напруги не врятує вашу техніку. І в підсумку скажу, що гаджет дуже корисний і я можу рекомендувати його до покупки. Посилання, де купував цей ватметр, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!